Вже 2 роки триває моя боротьба проти заступника міського голови міста Вишневе Сергія Пишного, колишнього заступника, і депутата місцевої ради села Софіївської Борщагівки Олександра Медвідя. Суть цього конфлікту полягає в тому, що 2 роки тому назад відбувся розподіл бізнесу. І до мене прийшла невелика частина рекламних бігбордів, яка знаходиться на території Києво-Святошинського району. І після цього моє спокійне життя закінчилось. Тому що ці люди намагалися, використовуючи своє службове становище, відібрати у мене цей бізнес. І вони не гребували анічим. Були і погрози, були і вимоги. Тобто у мене була дуже складна ситуація. Тобто практично я не могла займатися цим бізнесом рекламним. Мої щити постійно заклеювалися або заливалися брудом. Все робилося для того, щоб фірма перестала існувати, щоб ці щити перейшли у власність Сергія Пишного. Але я не збиралася ставати жертвою. Я все ж таки прийняла рішення боротися і боротися до кінця. Було заявлено кілька клопотань для того, щоб долучили до цієї справи ті аудіо і відеозаписи, які були зроблені разом із працівниками СБУ, і які необхідно продивитися, заслухати, щоб була встановлена істина і щоб справді злочинці отримали заслужене покарання, як того вимагає закон України.